Всім доброї години. Сьогодні я вам покажу, які зміни я провів в годуванні нутрій, тому що по останньому зважуванню молодняка при мінусовій температурі я бачу, що звір трішки не добирає. Я думаю, досвідчені нутрієводи, подивившись крайнє відео, це також зрозуміли. Зараз перейдемо до того, які ж відбуваються на даний момент зміни в годуванні. Значить, в даний корм, що я змінив? Окрім того, що в мене було лише ячмінь і кукурудза, я ще зараз придбав горох кормовий, значить, половинки, так, і кукурудзу вже подрібнена. Кукурудза. Що це все коштує у січні місяці 2023 року? Перейдемо до кожного з цих смаколиків. Значить, спершу це буряк, іншими словами, жом гранульований 11,50 за кілограм. Знайшов кращу ціну, придбав до трави на найближчі 4 місяці. Жом з буряка є. Ціну запам'ятали 11,50. Значить, взяв два вида гороха. Цей коштує половинками горох 7,50. Є ще інший, там більш дрібний. Той коштує 6 гривень. Той подрібнений майже, ну, більш ніж наполовину того, що ви зараз бачите. І ціна 6 і 7,50. Так, далі у нас йде кукурудза подрібнена, то що я вам говорив. Вона коштує 6 гривень також, ціла ніби 7,8 там, подрібнена 6. Але можу вам сказати, що подрібнена кукурудзка треба дуже гарно пошукати. Якщо все вдасться, то набагато дешевше є, ніж навіть 6 гривень. Набагато дешевше, ледь не вдвічі. Але треба час, і саме головне, потрібен час. Ну і трішки можливості. Ну, пшеницю я купував 5 гривень була. Я не встиг на шалені знижки, тому що літом ціни були, мені говорили, і 3,50, були і такі. Можливо, в когось десь і дешевше було, але ну, я потрапив на таку ціну, близько 5 тонн взяли по 5 гривень. Це що пшениця, що ячмінь, те ж саме, 5 гривень за кілограм. Це, дивіться, це, наприклад, місяць вересень, місяць листопад, отакі були місяці, коли придбалось зерно. Якщо це взяти раніше, було б ціна, ясна річ, дешевша. Ну, не завжди є час, не завжди є можливість. Ну, на превеликий жаль. Але, якби, вважаю, і так нормальна ціна.
Значить, які розрахунки? Зараз я вам покажу наглядно, щоб це не тільки почули, а ще й побачили. І саме головне, ми з вами результат побачимо приблизно в середині лютого. Ми побачимо по звірові, який був зважений і зафіксований на відео. Зараз я їх покажу, тих нутрій. Ну, от вони з моменту, значить, яким було 2 місяці, вони були зважені. Я говорив, я відсаджу від них матір, так і зробив. Значить, тут є 3 самиці і 3 самці. Ще місяць вони тут побудуть разом, вони будуть годуватися, а потім я вже порозсаджую. Також ви це, я так собі думаю, побачите в відео з часом. А проконтролюємо ми, наскільки краще приріст звіра саме по зміні годування, і ми побачимо, чи є різниця, чи нема. Я думаю, вона буде, якої саме я зараз не скажу, але я так собі здогадуюсь, якою би вона мала би бути. Так, це щойно висипане вже з казана. Було б добре, якби воно постояло хоча б якихось там 5 годин, але це з моменту закипання пройшло не більше, ніж 2 години. Значить, дивимось, горох вже зварився. Але, як ж кажу, якщо б воно краще постояло, ще б попарилось трішечки, то було б набагато краще. Є тут таке. Тепер саме головне, скільки ж пропорцій, скільки ж у нас чого йде. Дивимось далі. Так, кілограм гороху є. Пшениці 2 кілограмчика ми сипанемо. Кукурудза кілограм є. І наостанок ячмінь. І наостанок ячмінь. Вийшло загалом в нашому казані 8 кілограм. З них 4 ячмінь, 2 пшениця, 1 кілограм горох на самому дні і 1 кілограм кукурудза. Отаке годування. Окремо 1,5 кілограма додається до цієї звареної суміші, яку я щойно вам показав. Додається 1,5 кілограма залите от жом водою, набухає. До раночку це вже буде все гарненько, смачненько. 1,5 кілограма на відро води. Бачите, потихеньку вже, ну, зранку це буде повне відро.
Є таке. І через місяць ми з вами отримуємо результат, який, ну, я сподіваюся, не те, що буде кращий, а такий, який мене задовільнить. Я б хотів би мати від 800 грам приріст звіра. Значить, сюди ще йде рибне борошно 1% від маси сирого зерна і 3% дріжджі кормові. Ну, як мінімум, звірові це подобається. Він це їсть. І маємо надію, буде ого-го який. Годування воно різне є. Є як на приріст звіра, є як на підтримку його, наприклад, якщо це звір в стані спокою знаходиться, йому це не потрібно набирати по кілограму. Звір нутрія може набирати при доволі такому підході хорошому в годуванні і до 1,5 кілограма в місяць. Це в групі «Нутрієвництво України» ви можете побачити. Ну, якби кілограм у місяць це не проблема. От не проблема. Єдине, можна додати соєвий шрот або соняшниковий шрот, десь там 15-20% до маси сирого зерна. Ну, щоб загалом це було на 10 кг, наприклад, 2 кг шрота соняшникового. Тобто 20%. На це, можливо, з часом ми наважимось, але сьогодні такі справи, якби я показав, що я годую, які зміни відбулись, також показав в годуванні. А тепер ми подивимося, які зміни будуть у прирості звіра, а також народжуваності, яка неодмінно буде от-от-от на днях. І я маю відзвітувати за сім'ю на чолі з вогником самцем. Що там від нього понароджували наші самки, це все буде з часом. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Міцного всім здоров'я. Слава Україні!